Стала відома дата релізу Mafia 4 The Old Country, а також презентація, де покажуть перший геймплей. Сергій Григорович тизерить щось нове. Чи може це бути STALKER 3? Все можливо. Новий патч для STALKER 2 вже наступного тижня. Третій сезон The Last of Us офіційно підтверджено. Опублікували аж цілих 11 хвилин геймплею The Outer Worlds. Класика Call of Duty може стати доступною в Game Pass. Доповнення The Elder Scrolls Online, Cronos від Bloober Team, Minecraft отримує все нові й нові досягнення. Анонсована колекційка по The Last of Us. Xbox навіть зі щура можуть зробити людину. Чергові скандали з Titanfall 3. Якщо ви маєте PlayStation 5, для вас є дуже гарні новини. Оприлюднений ранній прототип нової консолі від Valve. Офіційно екранізація Angry Birds 3 в розробці. Ці та інші новини в сьогоднішньому відео. Якщо в зв'язку з зимою в квітні у вас настрій не дуже, то ми поспішаємо виправити це непорозуміння та зарядити вас порцією чудових новин та гарного настрою. Тому погнали! Другий сезон The Last of Us ще навіть не вийшов, але шоураннери Крейг Мейзін та Ніл Дракман вже офіційно заявили, що третьому сезону бути. Як кажуть, вони завжди планували розділити події гри другої частини на декілька сезонів. Ба більше, в розмові з виданням The Variety Мейзін сказав, що в серіалу ймовірно буде декілька сезонів, тобто четвертому також бути. І тепер ми розуміємо, що друга частина гри буде розтягнута на роки екранізації, звісно, з кліфхенгерами в кінці кожного сезону. Що ж, а прем'єра першої серії другого сезону відбудеться вже 14 квітня. І якщо ви не бачили перший сезон, швиденько біжіть виправляти цю помилку, я обіцяю, ви не пожалкуєте. Поки ми не відійшли від теми The Last of Us, хочемо повідомити, що відбувся офіційний анонс фізичного видання The Last of Us Complete Edition. В нього ввійде перша та друга частина зі стілбуком, комікс American Dreams та 4 літографічних принта. В світі вона стане доступною 10 липня, але от коли в нас, це риторичне питання. Наступний патч для STALKER 2 планують випустити вже наступного тижня. Він додасть нові виправлення в сюжетних квестах та не тільки, а також виліт під час місії «Останнє бажання». Про це стало відомо завдяки офіційному Discord-каналу гри, де в гілці запитання-відповіді, власне, нам це й стало відомо. Тож очікуємо нові патчі, але по Сталкеру це ще далеко не все. Ми маємо, не побоюсь цього слова, грандіозну новину про можливий офіційний анонс третьої частини, про що ми поговоримо вже за кілька хвилин.
Опубліковані перші 11 хвилин геймплею The Outer Worlds 2. Протягом цього місяця обіцяють ще більше матеріалів по цій темі, а поки ми розповімо трохи деталей про саму гру. Obsidian під час розробки цього проекту брали натхнення з таких проектів, як Deus Ex та Dishonored, а також, що важливо, Fallout New Vegas. В сиквелі з'явиться повноцінний стелс. Вороги стали більш розумними, які будуть досліджувати середовище. Бойова система тепер більше пропрацьована та приємна. Стрілянину також не обділили увагою. RPG-елемент тепер також більш пропрацьований, що дозволяє гравцю вести більш глибокий діалог з NPC. Журналісти запевняють, що в другій частині автори змогли реалізувати абсолютно все, що хотіли ще в першій частині. А я нагадаю, що гра вийде вже цього року на PlayStation 5, ПК та Xbox Series. В мережі з'явилась нова реклама від Xbox, де кожна людина – це щур, допоки вона не візьме геймпад в руки і не телепортується в прекрасний світ відеоігор. Дуже красиве відео, але якщо дивитися буквально, то можна трохи зрозуміти майків неправильно або ж... Mafia 4 The Old Country вийде, увага, 8 серпня, і це ще не все. Також 8 травня відбудеться презентація PAX East, де нам представлять, по-перше, більше медіа по грі, а це, ймовірно, нові трейлери та новий геймплей. Ну і також нам вже офіційно анонсують дату релізу, про яку ми з вами вже знаємо, а це, нагадаю, 8 серпня. Це стало, як кажуть, випадково відомо завдяки сторінці самої гри в Steam, де дату помилково вписали, хоча це може бути зовсім не випадковістю. Наразі ж, за попередніми заявами самих розробників, офіційна дата релізу – це літо 2025-го. І так як на нашому каналі тема мафії ще не піднімалася, тому пропонуємо трохи деталей про саму гру. Головним героєм гри буде Енцо Фавару, сирота, який ще дитям потрапив в рабство і працював в шахтах Сицилії, це південь Італії. Події відбуваються на початку минулого століття. Поєдинки, перестрілки чи ближній бій вони стануть більш тактичними, чого не було в попередніх частинах серії. Але розраховувати на швидке водіння не варто, це реалізм, адже в ті часи автомобілі банально не мали таких потужностей. Багато уваги приділяється деталізації та режисурі як в катсценах, так і в загальному візуалі гри. Як кажуть розробники, це реалізується завдяки рушію Unreal Engine 5, на якому, як ви вже розумієте, і створюється гра. На жаль, але грати в попередні частини гри не обов'язково, так як вони напряму не будуть пов'язані, хоча ми наполегливо рекомендуємо зіграти дві перші частини, якщо ви цього ще не зробили, обіцяємо, ви не пожалкуєте. Також розробники обіцяють різноманітні локації, як от від цитрусових садів і до великих міст. Гра вийде на ПК, Xbox Series та PlayStation 5. Зізнавайтеся, чекаєте нову мафію?
Microsoft зробили помилку в своєму магазині, додавши назву Included with Game Pass для старих частин Call of Duty. Чи все ж це не була помилка? Це були ігри Infinite Warfare та World at War. Чутки про те, що в найближчий час всі старі частини Call of Duty потраплять в підписку Game Pass, ходять давно, тому є сенс вважати, що напис з'явився зовсім не випадково. І, враховуючи так званий злив, ймовірно, до появи всіх частин колди залишилось зовсім недовго. The Elder Scrolls 6 все ще в розробці, і поки деталей практично немає, але так не можна сказати про нове сюжетне доповнення для The Elder Scrolls Online, яке після довгих років розробки продемонструє продовження історії оригінальної сюжетної кампанії The Elder Scrolls Online. Доповнення буде виходити в двох частинах, та пролог вже доступний безкоштовно для всіх. Перша частина стартує 2 червня на ПК та Mac, а на консолі 18 числа того ж місяця. А другу частину варто очікувати не раніше кінця цього року. Друже, якщо ти мрієш апгрейднути свій ПК топовою 50, 80 чи 90, стати щасливим власником новенького айфону, ну або ж зібрати королівський ПК з нуля, але боїшся навіть гуглити в інтернеті це діло із-за захмарних цін та подекуди не супернадійної якості, магазин КТС – це саме те місце, де ти без побоювань сміливо втілиш всі свої мрії в реальність. Адже лиш в магазині КТС найприємніші ціни, абсолютно вся техніка від офіційних виробників, тому за якість та гарантію перейматися точно не потрібно. Сервіс магазину КТС також на найвищому рівні. Ось тут ти замовив, за день-два в тебе все на руках. А якщо бажаєш все перевірити фізично, або ж щоб тобі зібрали ПК справжні професіонали, звертайся у фізичні магазини в твоєму місті, і ти будеш вражений швидкістю та професіоналізмом. До того ж, скориставшись промокодом «Метареаліст», ви отримаєте мінус 5% знижки на абсолютно весь товар. Я сам купую там всю техніку без виключення, та ось зібрав ПК на 4090 і, повірте, знаю, про що кажу, тож наполегливо рекомендую. Всі деталі та промокод в описі під відео. А ви хотіли, щоб анонс STALKER 3 став реальністю? Звісно, як і я, як і ми всі. Так, нещодавно сам Сергій Григорович в себе на сторінці в Threads затизерив щось, що може бути як STALKER 3, як Козаки 4, як нове DLC для STALKER 2, так і екранізація самого Сталкера. Але вся суть заключається в тому, що ми повинні самі здогадатися. Цитую самого Сергія. Ну що, я рішився, буде щось новеньке, пишіть ваші здогадки.
Весь парадокс ситуації в тому, що востаннє Сергій Григорович з подібними заявами виходив в далекому 2018-му, коли й анонсував STALKER 2. Подібних мувів з того часу ще не було, тому це однозначно щось віщує, що може нам знести дах. Сергій серйозний дядько, і він словами на вітер кидатися не буде, це факт. І також ще є один момент. Минулого року в інтерв'ю Сергій сказав, що хотів би повернутися до розробки ігор і випустити «Козаки 4», але вже після закінчення війни. Можливо, плани змінилися і козаки в ділі, хто зна. Також є ймовірність анонсу фільму по «Сталкер», адже напередодні та після релізу сиквелу було багато як чуток, так і підтверджень від команди, що вони мають бажання створювати екранізацію по грі. І ще одним приємним фактом є те, що в кінці нульових Сергій вже знімав серіал по «Сталкеру», пілотна серія та трейлер якого є в мережі, тому ці амбіції можуть зараз і втілюватися в реальність. Але ми хочемо свято вірити, що Сергій після успішного релізу STALKER 2 вирішив заанонсити третю частину, що в теорії може бути правдою. Як би там не було, але ми обов'язково будемо пильно слідкувати за рухами як самого Сергія, так і команди GSC. І якщо щось буде відомо, відразу ж вам про це повідомимо. 16 квітня відбудеться якийсь спеціальний анонс по грі Cronos The New Dawn від поляків Bloober Team, які по-справжньому вміють робити ігри. Їх попередні проекти, до прикладу, як Silent Hill, є неймовірними, тому є сенс слідкувати за їх творінням. 16 квітня ми вам обов'язково повідомимо, ймовірно, це буде перший офіційний геймплей. Саундтрек Minecraft був включений в Національний реєстр аудіозаписів Бібліотеки Конгресу США. А якщо конкретно, альбом Volume Alpha, який написаний 2011 року Даніелем Резенфельдом за культурну історичну значимість. Що ж, а хайп після екранізації тільки набирає оберти. До речі, на фоні успішної екранізації Minecraft відбувся анонс третьої частини Angry Birds, але прем'єра фільму відбудеться аж 29 січня 2027 року. Виробництво фільму вже почалося, а поки можете переглянути дві попередні частини, якщо вам таке до вподоби. Такий інсайдер, як Освальдатор, заявив, що Titanfall 3, точніше її анонс, може відбутися до кінця цього року, ймовірно, на Game Awards, як ми вже повідомляли в минулих відео. Також він заявив, що гра розробляється на Unreal Engine 5, що є сюжетка та що гра майже завершена, а також що в грі присутня система погоди. Це все дуже чудово, якби наступного дня на горизонті не з'явився Джеф Граб і вбив останні надії на проект.
Він заявив, що всі чутки протягом останнього часу – це неправда. Він певен, що в найближчий час ми не побачимо нічого пов'язаного з Titanfall 3, а й тим більше нову частину з сюжетом та мультиплеєром. Кому ж вірити, наразі невідомо, але якщо ви чекаєте третю частину, доведеться зачекати на офіційну інформацію, бо все це вже перетворюється просто в якусь клоунаду. Якщо ви маєте PlayStation 5, для вас гарні новини. Sony ні з того ні з сього взяли і випустили нові анімовані фони для консолі. А це Days Gone, Demon's Souls, Ghost of Tsushima, Ghost of Yotei, God of War, декілька частин Horizon, включаючи Lego, Ratchet і Clank, Rise of the Ronin та Stellar Blade. Думаю, це гарна нагода здмухнути сантиметровий шар пилу з вашої консолі. В руках ютубера Bringus Studios виявився прототип нової консолі від Valve. Цей пристрій, як і інші від Valve, базується на апаратній підтримці від AMD. А якщо конкретно, то відеокарті AMD RX 580 та процесорі Ryzen 5400. Для порівняння це трохи краще, ніж у PS4 Pro. Щоправда, ревізія консолі трохи відрізняється від тієї, що Джеф Кілі продемонстрував в The Final Hours of Half-Life Alyx в далекому 2020 році. Цей прототип датується 2018 роком. Часу пройшло чимало, тому можна зробити висновок, що ця версія прототипу може бути неактуальною, але все ж може бути прототипом майбутнього пристрою, яка демонструє потенційні можливості того, що ми отримаємо невдовзі від Valve. А на сьогодні це все. Ми з нетерпінням очікуємо заяв від Сергія Григоровича та його новин по поки ще таємничому проекту, а також очікуємо інформацію по четвертій мафії. І як тільки щось стане відомо, ми обов'язково вам відразу все повідомимо. Тому підпишіться на канал та поставте дзвіночок, аби бути в курсі всіх подій. Ну і також за лайк під відео ми будемо безмежно вдячні. До скорої зустрічі!